Здорово, народ, і ви на каналі Gmyrfik. У цьому відео я проведу двадцять чотири години у тілі ТЦКшника на ua онлайн. ua онлайн – це безкоштовна гра про Україну на телефонах. До речі, скачати цю гру ви можете по ссылочці в описі під цим відео. Е, я вам так скажу, те, що це відео вийшло прям бомбезне, тому сразу ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали до самого. А, що там за години? Так, стопе, ти хто? Не знаю, якийсь там гном до мене, блін, прибрався. Так от, йдемо вмиватись. Так, гномяра, ти що на мене взагалі дивишся? Вийшов. Вийшов би так, зараз я поїм і піду працювати за, ком... за комп'ютером. Так, ти що на мене дивишся?
Так.
Ага, заходимо на цей сайт. Ага. Оце тут, блін, звісно, з під'їзд позмальовували КП. Так, зараз я їду на роботу в Т Ц К. Зараз до генерала треба буде підійти, щось він там хотів. Ну, я надіюсь, що це якась там премія в десять мільйонів гривень. Я, звісно ж, на це надію. До речі, друзі, у мене є свій телеграм-канал, підписуйтесь туди. Ссылочка на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ну а ми вертаємося до відео. Так, ну що, беремо ми зараз форму, вдягаємо її, ага. Так, що, командири?
Добрий день. По якому питанню і чому мене визивали?
Вітаю, Gmyrfik, тобі потрібно поїхати на блокпост і та подивитися, чи все там окей.
Так, сер, зараз буде все виконано. З вас получається, я їду на блокпост і все правильно зрозумів.
Так, удачі.
Постав лайк і підпишись.
До речі, у мене є свій промокод Smyrfik. Вводьте його у грі, він вам дасть дуже офігенні класні бонуси. Ну, на цьому я вже завершу дане відео. Там така просто ситуація була на тому блокпості. Якщо хочете, то я можу розповісти про цю ситуацію в своєму телеграм-каналі. Ссылочка на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Там така просто історія була. Ну, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылочка на ТГ буде в описі під цим відео. Усім пока-пока.